І так, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, з вами Тарас Пономаренко. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати ціни на авторинку в Україні, які є ці, які є машини, скільки коштують. І так, як і було обіцяно, сьогодні у нас Таврія Славута. Автомобіль українського виробництва, якого є свої цікаві особливості, про які я, в принципі, зараз вам і розкажу. В тому числі про ціни. І також проанонсую вам, що наступний автомобіль у нас буде це Hyundai Tucson. Класний кросовер, який всі дуже люблять, багато хто його хоче, і в наступному випуску ми про нього поговоримо. А зараз не забудьте поставити вподобайку. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, в якому буде, як я сказав вже, Hyundai Tucson. І так, приступаємо. Що ж таке Таврія Славута? Таврія Славута – це український автомобіль. Він є е, під такою кодовою назвою ЗАЗ одинадцять нуль три. Хтось знає, хтось не знає, але е, справді така машина. Випускалася ця машина з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі одинадцятий рік. Ну, плюс-мінус досить свіжа машина. Е, якщо говорити про те, коли ця машина з'явилася, ну то правда, вона пішла в дев'яносто дев'ятому році, але була розроблена ця машина в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Попередником цієї машини е, була Таврія Дана. Таврія Дана – це е, такий собі ВАЗ двадцять один, ой, ЗАЗ двадцять один нуль п'ять, вибачаю за оговорку. Е, це був універсальчик від ЗАЗа. Він не став популярним, тому що машина мала дуже багато болячок, дуже багато проблем, була ще відверто сирою. І тому вона не пішла в масове виробництво, таке, що прям люди зацінили і дуже хотіли її купити. Якщо говорити, який наступник, то наступником в цьому класі наш виробник вибрав таку машинку, як ЗАЗ Форса. Ну, тобто це, зрозуміло, це не наша машина, але в нас збирається, але не без того машинка симпатична. А тепер переходимо до Таврії Славути. На даний момент у нас цих Таврій Славут було випущено сто сорок з копійкою тисяч. Якщо бути точним, то сто сорок тисяч шістсот чотирнадцять штук. Із них сто тридцять тисяч було продано в Україні для українського е, е, користувача, для українських автолюбителів. Це була машина орієнтована е, з самого початку на внутрішній ринок. А ще вона експортувалася в невеликих кількостях в Росію і в Сирію. В принципі, в Сирії їх досить любили, вони працювали ці машини і в таксі, і так людей були. Ну, така от ремарка, якщо вам було цікаво. І відповідно, раз сто тридцять тисяч штук було продано всередині України, то і на вторинному ринку їх є досить немалий вибір. А саме на даний момент їх продається тисяча двадцять дві штуки. Тобто вибрати Славуту можна.
Е, які у нас йдуть по них ціни по цих Славутах? Наприклад, сама дешевша Славута я знайшов за сто дев'яносто доларів. Але це машина, яка не їде. Машина, яка найдешевша, але їздова, це от чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів. Можна знайти машину просто в хлам, ну це не з ринка, зрозуміло, вона не буде їхати і, як правило, в них там проблеми з коробками. Ну, хоча, звичайно, не всіх. Найдорожчу я знайшов за сорок тисяч доларів. Реально, сорок тисяч доларів. Але я думаю, що це просто опечатка. Хтось хотів поставити сорок тисяч гривень і поставили сорок тисяч доларів. Тому цю не беремо до уваги. Найдешевша машина, яка на даний момент, ой, найдорожча машина, яка на даний момент продається, за неї хотять три тисячі доларів. Ну, це не то, щоб дуже великі гроші, але й не малі. Але якщо взяти конкретно в контексті Таврії Славути, то це дорого. три тисячі для неї дорого. Чому для неї дорого три тисячі? Для неї навіть дві тисячі дорого, тому що за ці гроші можна знайти кращий автомобіль, реально кращий. І яка ж тоді ціна нормальна на Таврію Славуту? Таврія Славута має нормальну ціну тисячу доларів. От там дев'ятсот п'ятдесят, тисячу, тисячу сто. От в цих, в цьому діапазоні можна знайти нормальний живенький екземпляр, який буде вам служити і, в принципі, ви зможете на ній їздити. Хтось скаже, що Таврія – це взагалі машина, яка ну, нікому не потрібна, що це прям просто треш. Але я з цим не погоджуся. Я вам розкажу таку наступну річ, що ці машини, вони дуже ніжні машини. Звичайно, це не Мерседес і не якісь там Volkswagen досить крепкі. Це наша машина, вітчизняна. А якщо вона наша, то я вже радий самому тому факту, що в нас, в принципі, випускався автомобіль для звичайних українських родин. І на той момент, коли ця машина випускалася, то вона була е, найдешевшою новою машиною на вітчизняному ринку. І її е, ціна, я собі тут навіть зробив поміточку, е, в дві тисячі одинадцятому році її ціна е, складала тридцять сім тисяч чотириста сорок гривень. Ну, це класна ціна для нового автомобіля, ну, це прям супер. Тобто, реально була найдешевша машинка на нова з салону від виробника за тридцять сім тисяч. Звичайно, зараз зовсім інша гривня, зовсім інший курс, але факт є факт. Ще хочу вам розказати таку от історію по поводу, з приводу Таврії Славути і кому вона нужна і чи не нужна. Дивіться, якщо у вас взагалі немає ніякої машини, а ми якраз і говоримо, ми ж розуміємо, що ці автомобілі потрібні для людей, в яких дуже обмежений бюджет. Це може бути перша машина, не перша машина, але, ну, але машина, яка повинна зробити свою роботу.
Я маю таку цікаву історію. Е, звучить вона наступно. Колись в дві тисячі далекому четвертому році я вчився в Києві, будучи студентом, і я приїхав на автостанцію, а автобуса не було, він поїхав чомусь на десять хвилин раніше. Чому? Хоча я мав навіть квиток, я приїхав трошки заздалегідь, автобуса я не застав. Я стою на вулиці, зима, лютий мороз, просто в шокі від того, що робиться, і не можу піти сховатися в автостанцію, бо треба стояти, голосувати, може хто буде їхати на Київ. І тут під'їжджає мужичок, який на Таврії, Славуті, саме на такій. В неї там п'ятиступна коробка. Коротше, він забирає мене, я такий щасливий, що я сідаю в цю машину, тому що страшно холодно. Е, і ми їдемо, і він по дорозі підбирає там ще якусь кількість людей. Е, і від того він збирає повну машину, і ми їдемо. Е, це був армянин, такий малесенький мужичок. Він купив цю машину новою, і що цікаво, що за п'ять років він цю машину, не, то, не тільки машину викупив, він її купив в кредит е, на той момент. Він, е, я з часом з ним говорив, з цим мужичком і все, і я дізнався, що він від моменту, що він за п'ять років не тільки її викупив, а й побудував собі е, двохповерховий будинок. У нього була родина, там двоє дітей, е, і він красавчик. От, е, звісно, я пам'ятаю, як ми їхали, і ми їхали проти такого досить сильного шквального вітру, і вона не те, що п'ятою передачею не могла їхати, вона четвертою не могла їхати. Ми повна машина, ми там з речами, там, з цими сумками, з якоюсь там тушонкою, картоплею, там ще чимось, бо ж студенти. І ця машина не могла їхати проти вітру навіть четвертою передачею. Він їхав третьою, от третьою наче розганяється до упору, і начебто ось зараз вона піде на четвертій, а вона не йде. Але він дуже ту машину беріг, і він робив кожного дня по дві ходки на Київ, а це сто п'ятдесят кілометрів в одну сторону. Красавчик. І я вам скажу, що хоч Таврія і дуже ніжна машина, і, звичайно, десь і капризна, десь і ламається, це ж із пісе-, із пісні слів не викинеш. Але оті, е, які трошки йшли вже пізніше Таврії, які вже були, в принципі, на інжекторі, е, які вже мали Євро два по е, вихлопу, то, в принципі, вони потім стали трошки краще, тому що корейці, вони е, участвували в тому числі в е, історії з Таврією, вони участвували, е, і там вони переглянули ряд е, якихось запчастин, трошки доопрацювали машину, і це стало плюс-мінус їздова машина. Тому, друзі, якщо у вас небагато коштів, вам потрібен е, автомобіль вітчизняного виробника, можливо, ви патріот, можливо, е, вам просто подобається Таврія Славута, то, в принципі, чому не варіант? Е, краще, звичайно, брати машину не по низу ринку, десь в районі оцієї тисячі доларів. Якщо здається, що прям купиться щось, ну, лучше, ну, навряд чи, тому що все коштує гроші, і людська робота коштує гроші, і запчастини коштують гроші. Якщо машина в нормальному стані, значить їй вже цю ревізію зробили не один раз.
В мене, друзі, на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Поставте е, Таврії вподобайку, поставте відео, е, це на дзвіночок, підпишіться на канал, і тому що в наступному відео ми поговоримо з вами про ціни на Hyundai Tucson. До побачення, друзі!